Доброго дня, ми з України, канал Таро Знання. Мене звати Анастасія, і мені потрібна ваша допомога. Це звернення до містян Снігурівки або тих, хто встиг виїхати. Конче необхідна інформація. Необхідна інформація про колаборантів, про навідників, про тих, хто допомагає ворогу. Ви можете зв'язатися зі мною або написавши мені в Facebook, або в Instagram. Ми можемо обмінятися телефонами і співпрацювати, наприклад, через сигнал, ось, або через інший любий месенджер, чи в самому там Фейсбуці, або в Інстаграмі. Посилання на Інстаграм, як мене звати, мій нік, є в описі каналу, тож ви мене легко зможете знайти. Ось, нагадую, що після того, як ви надішлете інформацію, необхідно перед тим, як видалити сигнал, необхідно почистити кеш і тільки потім видалити сам сигнал. Тож, будь ласка, я дуже чекаю, це конче необхідно, як кажуть, вчора. Давайте, ви багато хто мені писав, що ви хочете допомогти, працювати. Ось зараз настав наш час. Я чекаю від вас повідомлень. Разом до перемоги. Україна перемогла. Слава Україні!